Всім привіт! Ви на каналі Плюс тридцять вісім і мене звати Дмитро Кучер. Заслужений стоматолог Росії, подвійний генерал, академік та почесний фермер, а ще і юрист. Здогадались, про кого сьогодні мова? До речі, якщо вам цікаво, що означає слово «дон», яке Кадиров говорить через раз, додивіться відео до кінця. Сьогодні ми розберемо хіти, які постить в себе в телеграм-каналі командир ТікТок військ Кадиров. Без сміху на це важко дивитися. Полетіли. Є десантні війська, є піхота, є військово-морські сили, а також є спецзагін з високим рівнем підготовки, такий як, наприклад, французький легіон. А тепер, увага, є ще й ТікТок війська. Напевно ж ви про них чули. Цей підрозділ воює проти нашої країни десь на третій лінії фронту. Високоточними пострілами підрозділ вже знищив під сотню дерев, десяток пустих будівель, а також вони вступили в жорстокий бій зі світлофором. Простіше кажучи, кадирівці. Пропоную подивитися чергову тік-ток роту в роботі. Я, звісно, не претендую на звання експерта з військової підготовки, але тут і без неї зрозуміло, що так зачистки не роблять. Жоден адекватний військовий не візьме з собою на зачистку будівлі двох журналістів з камерами позаду. А якщо там засада або розтяжка... Стоп. Ми ж забули, що це тік-ток постановка. Якби там стріляли реальні українські військові, то з такими позиціями шпані Кадирова, коротше кажучи, це б відео ми б з вами не побачили. А далі у нас кульмінація.
Противник минус один медведь. Здесь были укроповцы. Вот паспорта нашли. Все. Паспорта на ЦСКА.
Без коментарів. Наступний шедевр виглядає приблизно так. В описі вказано, що, цитую, відбувається зачистка будівлі, де могли ховатися бандити. А тепер відео.
Зачистка закінчена. Як вам робота справжніх профі, а? А тут, до речі, у нас любителі перегріти власну зброю за дві хвилини. Дивіться, поясню. Жоден адекватний військовий не стане стріляти чергою без зупинки в короткий час, бо в бою важливо працювати одиночними пострілами. Це дозволяє не перегрівати ствол автомату, а також додає точності при стрільбі. А ось тут ми з вами бачимо, як тік-ток стрільці роблять це все з точністю до навпаки. Всі ці клоунські замашки можливі завдяки їх лідеру Рамзану Кадирову. Той від них недалеко пішов. Ми отут в Україні з цього сміємось, а от звичайним чеченцям, які живуть в Чечні, не до сміху. Як розповіли нам чеченці, які проживають в Україні, нинішня Чечня – це, по суті, Північна Корея, тільки без смертної кари. Там, якщо ти не любиш Кадирова або його клоунів і про це дізнаються, будьте готові, що вас викрадуть та будуть сильно мучити десь у підвалі під Грозним. До речі, це тема для окремого відео. Якщо ви хочете, щоб ми його зняли, то чекаю тут, от внизу сто лайків і двадцять коментарів. Ну і тепер про слово «дон», без якого Кадиров жодного речення вимовити не може. Як ви вже здогадалися, це в нього таке слово-паразит, яке він використовує, коли не може зв'язати в своїй голові якусь просту думку. По типу нашого «ну знаєш», ну або «тіпа».
Если меня бы назначили командующим, да, в, в этой операции, да, я уже забрал бы, да, Харьков, да, и Киев, да.
Ну а на сьогодні, я думаю, досить вже трешу, більше тільки в окремому відео. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!